Мої вітання, з вами новини Ротарі України і Тетяна Цвілая. Сьогодні говоримо про такі події. Вітаємо з новим ротарійським роком. Перша навчальна асамблея дистрикту двадцять два тридцять два. двадцять вісім кілометрів вулицями Києва. Ротарійський велопробіг під девізом End Polio Now. Благодійна вистава у Харківському театрі «Ляльок». Ротарійці допомагають повернути слух талановитому актору. Про ці та інші події докладніше вже за кілька секунд. першого липня стартував новий ротарійський рік. Ротарі клубу України розпочинають його у складі нового дистрикту двадцять два тридцять два. У Києві відбулася перша навчальна асамблея та дружня зустріч ротарійців України та Білорусі для координації спільної діяльності. Репортаж Інни Саріоглу продовжує випуск.
Зустріч однодумців, об'єднаних спільною ідеєю милосердя та служіння суспільству. У Києві проходить перша навчальна асамблея дистрикту двадцять два тридцять два.
За словами першого губернатора дистрикту двадцять два тридцять два Геннадія Кройчика, зазвичай тренувальна асамблея проводиться у інший час та за іншою програмою. Але починає роботу новий дистрикт, і хотілося б, щоб з перших днів він працював злагоджено та ефективно.
У нас прекрасні клуби, у нас прекрасні програми, але ми в деяких моментах не відчуваємо себе організацією в рамках структури і правил Ротарі. Вартувало би, щоб ми разом з вами це питання проговорили, висловили будь-які думки, але щоб ми побачили і почули один одного, і, як кажуть, в суперечках народжується істина, в дискусіях випрацьовуються якісь погляди і якісь е, тренди.
У ході асамблеї відбулися загальні збори Асоціації ротарі клубів України. Говорили про більш ефективне використання можливостей цієї громадської організації для активізації ротарійської діяльності.
Ну, клубу дає участь в асоціації дає можливість приймати участь абсолютно в усіх програмах, які реалізуються через фундацію Ротарі, тому що фундація Ротарі є тою організацією, яка забезпечує практичну реалізацію ідей Ротарі. Тобто всі гуманітарні, освітні проекти і програми, вони здійснюються завдяки фундації.
По закінченню тренувальної асамблеї урочистості з нагоди початку роботи дистрикту двадцять два тридцять два.
I think it's very exciting that you created this new district and the wonderful things you're doing.
Це прекрасно, що Україна створює новий дистрикт і що відбуваються нові справи, нові проекти.
We're learning about those projects.
А ще мене вразило натхнення людей, цей дух і, мабуть, те, що це будуть великі події і все буде прекрасно.
And uh, we, we find it very exciting to be here. There's a lot of energy in this club.
It can be more effective in, in the programs uh, towards U- Ukraine.
Буде більше ефекту від роботи з програмами, що стосуються України.
And so I, I give my best wishes to this new, new district for work, for a more effective work in uh, Ukraine.
Мої найкращі побажання новому дистрикту на працю ще більш ефективну. Я бажаю дуже багато щастя і розцвіту ротарійцям нашого дистрикту, Білорусі і України. А також я бажаю від щирого серця усім українцям миру, тому що домовленість і злагода між людьми – це найголовніше, чого я бажаю на майбутнє дистрикту і нашим ротарійцям.
Цього святкового вечора відзнаками дистрикту двадцять два тридцять та Ротарі Інтернешнл були нагороджені ротарійці, які внесли особливо вагомий вклад у втілення у конкретні справи головної ідеї Ротарі – служіння понад власне я. шістнадцять років Ротарі клуби України, Білорусі та Польщі працювали у складі дистрикту двадцять два тридцять. Відтепер на його базі створено два нових дистрикти. До дистрикту двадцять два тридцять один увійшли ротарі клуби Польщі. Понад п'ятдесят українських та чотири білоруських ротарі клуби об'єдналися у дистрикт двадцять два тридцять два.
Створили новий дистрикт, але це не значить, що ми роз'єдналися. Ми партнери, але у нас більше можливостей, можливо, і у них буде більше можливостей вже в Rotary International, оскільки це два дистрикти. Зараз дуже добре, що очолює саме Геннадій Кройчик з Ротарі клубу Львів, а тому що це є добрий менеджер, добрий організатор.
А я очень надеюсь, что это даст очень позитивные результаты. А в частности, это поможет нашему росту. Действительно, это поможет и увеличению членства, и увеличению количества акций, которые мы делаем. И я очень надеюсь, я, может быть, забегаю вперед, и осуществится и моя давнишняя мечта, может быть, появятся некие общие акции или хотя бы одна у клубов наших стран.
Byliśmy razem przez blisko dwadzieścia lat i nie mogłoby być tak, że wasz dystrykt inauguruje swoją działalność.
Ми були разом майже двадцять років. Звичайно, не може бути так, щоб у той момент, коли ви святкуєте, ми сиділи вдома. Ми були і будемо разом, і підтвердженням цього є угода, яку ми підписали на конференції тиждень тому.
Obiecaliśmy sobie robić, podpisując tydzień temu umowę o współpracy tych dwóch dystryktów.
Для передачі символів служіння дистрикту двадцять два тридцять два запрошується губернатор-елект Геннадій Кройчик.
Це Момент у нас починається з вами нова історія. Історію, яку нам творити разом. Мені випала величезна честь і величезна відповідальність бути першим губернатором нашого нового дистрикту. І я відчуваю цю відповідальність. І повірте мені, я маю щире бажання, щоб рік, який я проведу як губернатор, був успішний і заклав підвалини для дальшого розвитку ротарі в наших країнах.
Генеральний секретар Ротарі Інтернешнл Джон Гейко привітав ротарійців України та Білорусі із народженням нового дистрикту та побажав нових успіхів у ротарійському служінні. Пряма мова далі в програмі.
Дорогі ротарійці, мене звуть Іван Гевко, і я є генеральним секретарем Rotary International та Фундації Ротарі. І вітаю вас, ротарійці в Україні та Білорусі, із створенням вашого нового дистрикту двадцять два тридцять два, відчуваючи при цьому почуття великої гордості та щастя. Можливо, ви знаєте, що я мав честь бути чартерним членом Ротарі клубу Київ в дев'яносто другому році. Я досі є членом цього клубу, незважаючи на велику відстань між нами. І мене постійно вражає величезна робота, зроблена вами за минулі двадцять чотири роки, направлена на поширення та практичну реалізацію головної ідеї Ротарі – служіння понад власне я. Ваші видатні зусилля були особливо помітні під час нещодавнього спалаху поліомієліту і вакцинації проти нього в Україні, коли проведена вами кампанія соціальної мобілізації і заохочення населення до щеплень зіграла ключову роль у попередженні подальшого поширення цієї жахливої хвороби. Хоча ваші країни переживають зараз складні часи, створення нового дистрикту надає чудову можливість додати до цього двадцятичотирирічного спадку і надалі поширювати ротарі в Україні та Білорусі, аби зробити ще більше для народів ваших країн. І дуже прошу вибачати мене за неможливість бути разом з вами у цей важливий та радісний день. Але я задоволений, що можу принаймні, принаймні звернутися до вас через відео. Тобто бажаю вам веселих успіхів і великих успіхів та вдачі у день, коли ви відкриваєте нову сторінку у житті Ротарі України та Білорусі. І хочу, хочу, щоб ви знали, що я і мої колеги із секретаріату Ротарі завжди готові допомагати вам у найкращий спосіб. Бажаю вам і новим дистрикту всього, всього найкращого.
Дізнавайтеся більше про людей з різних куточків нашої планети, які об'єдналися в єдину спільноту, щоб зробити наше життя та навколишній світ кращими із авторських програм Володимира Шавіріна «Ротарі та ротарійці». Переглянути програму можна у плейлисті на цьому каналі. Велопробіг вулицями Києва під девізом «End Polio Now» став першою спільною благодійною акцією дистрикту двадцять два тридцять два. Учасників не зупинили ані спека, ані складний маршрут. Була серед них і наша знімальна група. Подробиці далі.
Через кілька хвилин стартує велопробіг під девізом «End Polio Now». Новини Ротарі Україна приєдналися до благодійної акції.
Ініціатори акції – українські ротарійці, Національний комітет «Поліо Плюс» та громадська організація «Батьки за вакцинацію». Головна мета – привернути увагу до проблеми поліомієліту в Україні та світі. Кошти, зібрані під час благодійної акції, підуть на підтримку глобальної боротьби із хворобою.
Ми проводимо цей велопробіг для того, щоб зібрати кошти на глобальну ініціативу подолання поліомієліту. Це така спортивна акція оздоровча і водночас з турботою про дітей, які потребують вакцинації не тільки в Україні, а й в інших країнах, так, щоб цю хворобу подолати.
Я дуже вам вдячний від імені дистрикту двадцять два тридцять два Rotary International Україна і Білорусь за те, що ви відгукнулися на наше запрошення і візьмете участь в цій акції. Я бажаю вам отримати від неї задоволення і також в подальшому в вашому житті, розповідаючи про це, теж, будь ласка, згадуйте про Ротарі, про боротьбу з поліо і про те, наскільки важливо, щоб всі ми підтримували здоровий спосіб життя, щоб всі ми підтримували правильну політику в запобіганню захворювань і робили від себе наш можливий внесок для того, щоб ця наша боротьба була успішною.
двадцять вісім кілометрів мальовничими місцями Києва. Велосипедна колона з прапорами «Стоп Поліо» стартує біля готелю «Україна». Маршрут проходить через Труханів острів та парк Дружби народів. Траса не з легких, сонце пече нещадно. Коротка зупинка, щоб перепочити, вгамувати спрагу, і прямуємо далі.
Ідею ротарійського велопробігу підтримали волонтери та громадські активісти Києва. У колоні разом з українськими ротарійцями і члени ротарі клубів з Білорусі. Вони приїхали на першу зустріч нового дистрикту двадцять два тридцять два, що проходила у Києві в переддень благодійної акції. На фініші стомлених, але задоволених результатом велосипедистів зустрічають як переможців. Ми це зробили єдиною командою заради доброї справи.
Естественно, мысль сделать что-то свое такое, тем более это очень просто, доступно, это интересно, в конце концов, заразительно и очень популяризирует. Нас останавливали, у нас интервью брали, у нас иностранцы снимали. В принципе, это вот такая подача, это здорово, это просто, ну, ребята отлично придумали, и я думаю, что это начало, а потом это будет очень массово.
Спека було достатньо важко, але ми всі витримали, і я пишаюся всіма учасниками. І фініш був яскравий у центрі Києва, і я дуже задоволений результатом і відтак позитивною реакцією людей на наш велопробіг.
Благодійний велопробіг став першим спільним заходом ротарійців дистрикту двадцять два тридцять два і чудовим стартом для нового дистрикту.
We are this close.
We are this close. This close to making history.
Ofon one tinti, one tinti.
We are this close.
We are this
close. We are this close.
This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease
ever again.
We are this close to making history.
We are this close to ending polio.
Because we are this close to ending polio.
We are this close to ending polio.
this, close to changing the world.
We are this close
This close.
All we need is you.
Is you.
Is you.
Is you.
We are this close. This close.
Be a part of history at rotary dot org slash end polio.
Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary крапка org слеш myrotary.
Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту двадцять два тридцять. Діяльність ротарі клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео.
Сергій Філіпов, член ротарі клубу «Мінськ Ратуша», буде губернатором дистрикту двадцять два тридцять два у каденції дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років. Рубрика «Ротарі Портрет» продовжує випуск.
Сергій Філіпов, губернатор номіні дистрикту двадцять два тридцять два, архітектор за освітою, член Асоціації дизайнерів та спілки журналістів Білорусі, засновник рекламного холдингу, який на сьогодні є провідним у державі, радник-координатор Національної програми розвитку в'їзного туризму Білорусі. У ротарі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, член ротарі клубу «Мінськ Ратуша». Служив президентом клубу, асистентом та представником губернаторів дистрикту двадцять два тридцять. Одружений, має трьох дітей та чотирьох онуків.
У Харкові небайдужі люди збирають кошти, щоб повернути слух народному артисту України Олексію Рубінському. Долучилися до доброї справи і харківські ротарі клуби.
У Харківському державному академічному театрі «Ляльок» благодійний захід – вистава «Скотний двор» за твором Джорджа Оруелла. Ротарі клуби Харкова приєдналися до акції у підтримку актора театру, народного артиста України Олексія Рубінського.
Мы хотим помочь нашему другу Алексею Юрьевичу Рубинскому в борьбе с его болезнью. Мы, мы знаем, что он год уже не слышит, и мы всячески стараемся помочь. И очень рады, что театр кукол всегда поддерживает наши инициативы и э, наши общие идеи находят отклики. Вот сегодня это реализуется в таком проекте.
Олексій Рубінський служить у театрі «Ляльок» вже більше сорока років і, навіть втративши слух, продовжує працювати на сцені та вражати своєю майстерністю. Грає актор і в сьогоднішній благодійній виставі.
Это вот, как говорится, строили, понимаешь, это самое, строили. Ну да.
На початку року, завдяки зібраним коштам, Олексій Рубінський пройшов обстеження у ізраїльській клініці «Рамбам», яка підтвердила можливість повернути слух акторові.
Будут э, закуплен специальный аппарат, э, который будет заменять слуховой аппарат самого человека. Нужна достаточно большая сумма. Часть средств уже собрали э, харьковчане, не только харьковчане, друзья Алексея Юрьевича, очень много людей из других стран откликнулось. Я думаю, что мы внесем сегодня большую лепту, но тем не менее надо будет еще обращаться к людям для того, чтобы собрать полную сумму и осуществить это лечение.
Спасибо большое всем вам. Я хочу поблагодарить всех актеров, всех, кто сегодня работал в этот вечер, всех, кто сделали возможным сегодня этот спектакль, этот замечательный вечер. Я хочу... Сегодня мы собрались все здесь, и мы собрали сумму восемнадцать тысяч гривен, которую мы передаем Алексею Юрьевичу.
Гості вечора спілкувалися з талановитим актором за допомогою записок, але харків'яни переконані, кошти, необхідні для проведення операції, будуть зібрані, і Олексій Рубінський знову зможе чути вдячні оплески, що звучать у глядацькій залі після кожної його вистави.
І на завершення випуску репортаж про унікальний проект, який руйнує стереотипи, що візуальне мистецтво є доступним лише для тих, хто бачить. Виставка «Торкаючись, бачу, великі українці» мандрує Україною.
Леся Українка, справжнє ім'я якої Лариса Петрівна Косач-Квітка. Найславніша українська письменниця, а також перекладач, культурний діяч, послідовний та енергійний борець за утворення українського народу.
Торкаючись, бачу, великі українці. Так назвали виставку для людей з вадами зору ротарактівці України. Уперше експозиція була організована у Львові членами Ротаракт клубу Львів. До благодійної акції приєднались Ротаракт клуб Харків Мультінешнл та Ротаракт клуб Харків.
Выставка организовывалась для того, чтобы в первую очередь поломать стереотипы о том, что людям а, с ограниченными возможностями, людям слабовидящими, людям незрячим недоступно а, наше культурное наследие. Мы хотим делать добро, и мы хотим показывать как можно больше о нашей стране, да и не только, просто помогать этим людям, чтобы они не чувствовали себя иными и чтобы они не чувствовали себя в чем-то обделенными.
Деталі, з яких складається виставка, допомагають людям із вадами зору побачити портрети відомих українців. Це таблички з біографіями шрифтом Брайля, аудіосупроводження, кольори, у яких виконані бюсти.
Все скульптуры абсолютно в разных цветах. Вот. Для того, чтобы они хотя бы примерно понимали, для того, чтобы у них складывалась целостная картина, какой это был человек. Дело в том, что люди, которые слабо видят, они все ощущают, они ощущают все иначе. Каждый для них цвет несет определенную энергию, и каждый цвет отдает для них определенным теплом.
Борис Васильович Осиковий втратив зір внаслідок травми. Знав видатного лікаря Миколу Амосова особисто.
Ну, лично вот Амосова я видел еще, я еще видящий был, лично знаком с ним, он принимал меня. А сейчас, конечно, я, ну, бюст только могу пощупать, а не вижу.
Очень хорошо, что наших людей, которые у нас выдающиеся на Украине, приятно вспомнить такое на выставке.
Виставка «Торкаючись, бачу. Відомі українці» продовжує мандрувати країною. На черзі Полтава, а закриття виставки відбудеться у Києві.
Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі Україна у соціальних мережах. Ми чекаємо на інформацію про події у вашому клубі, щоб розповісти про них у найближчому випуску новин Ротарі Україна. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. З новим ротарійським роком вас! Зустрінемось за тиждень!